Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в місті Суми. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про таку проблему, як павутинний кліщ. Коли він з'являється і що потрібно з ним робити, щоб його не було на рослинах, щоб наші врожаї були гарні. Павутинний кліщ – це така маленька комаха, яка має розміри 1-2 мм. Її добре видно у лупу, так її не видно. А може бути вона різного кольору, і червоного, і помаранчевого, і білого, і сірого. І саме кращі умови для розмноження цього шкідника – це коли спекотне тепле літо. А от в період, коли дощове літо, то цієї проблеми майже немає, не зустрічається ця проблема. Ну, а в цьому році була спека і павутинний кліщ з'явився на рослинах. Тому будемо його знешкоджувати, будемо його вбивати. Як виглядають листочки, на яких з'явився павутинний кліщ? Я вам хочу показати. От листочки такі становляться, як на світ дивишся, як сіточкою взяті. Вони такі, як призібрані трішки. І вони такі тоншенькі. Отак от воно виглядає, або отак виглядають ще ці рослинки. Дивіться на листочок, теж тут з'явився павутинний кліщ. Чим ми будемо боротися з цим шкідником? Коли ви ще врожай не збираєте, коли ви ще або мало його збираєте, то можна використовувати такі засоби, біопрепарати, як Актофіт, Фітоверм. Тут написано, як його приміняти, інструкція по тому, як приміняти. Добре дуже діють ці препарати, тому якщо ви ще врожаї не збираєте, то можна примінити ці препарати. А якщо ви вже збираєте врожаї, от як я збираю масово вже огірки, щоб не шкодити здоров'ю, можна приміняти народні засоби. Що це таке? Можна використовувати господарче мило. Берете 200 грам господарчого мила, трете на тертушку бурячну і заливаєте 5-6 літрів теплої водички. Добре розмішуєте і будете проприскувати по листку і знизу, з нижньої сторони, і з верхньої сторони, щоб добре це все було проприскане. Потім можна приміняти лушпиння цибулі. Берете 200 грам лушпиння, заливаєте 5-6 літрів води, даєте настоятися 7 днів і потім також проприскувати по листкам рослин, на яких з'явився павутинний кліщ. Також можна приміняти коріння кульбаби. Потрібно брати 200 грам коріння кульбаби, заливати літром води, теж дати настоятися 5 днів і оприскувати рослинки цим настоєм. Це теж добре вбиває павутинного кліща.
Якщо пройде 3-4 дні, ви бачите, що немає змін на рослинках, потрібно повторити це все знов, щоб зовсім знешкодити цього павутинного кліща. Також павутинний цей кліщ може бути і на томатах, і на баклажанах. Потрібно зробити огляд всієї городини, і якщо він з'явився на інших культурах, теж це все потрібно обробити. Якщо врожаї збираєте, то народними цими засобами, які не шкодять здоров'ю. Якщо ще нема врожаїв, то використовуйте ці біопрепарати, вони теж, там маленький термін очікування, 4-5 днів, можна теж їх приміняти. Я бажаю вам гарних врожаїв, до побачення!